Дівчат, привіт! Поки чекаю клієнтку, хочу вам показати свою таку міні-колекцію рум'ян від Topface. Для мене це просто найкраща текстура, вони бюджетні, але формула неймовірна. Запечені румяшки. У мене самі такі ходові кольори. Ось цей відтіночок дуже красивий, 007. Текстура просто. У мене, чесно скажу, дуже багато продуктів люксових в косметиці, в кейсі, але до цих рум'ян у мене рука тягнеться завжди найбільше. Так, ці в мене трошки впали, як бачите. Це вже такий більш кораловий відтіночок, теж дуже красиві. Це прохолодний відтінок, я дуже часто його використовую саме на собі. Відтіночок 005, ось цей відтіночок 006. І вчора <laughs> я ще собі замовила дві штучки. Ось такий ще відтінок, це 004. Тобто це теж більш тепліший відтінок, але таке щось, знаєте, між бронзером і рум'янами. Теж дуже-дуже красиві. І ось такі румяшки в 001 відтінку, 001. Але їх, чесно кажучи, я взяла більше не як рум'яна, а як продукт пропрацьовувати складочку ока і як продукт для очей, тому що він таки має ніжно-бежевий, трошки з розовинкою підтон. Дуже класні вони. Тому, дівчат, <laughs> в кого ще немає цих рум'ян, я прям рекомендую, тому що ви будете здивовані якістю цього продукту за 3 копійки.